Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас буде спінінг. Вже почалася в нас весна. Така вже капітальна. Два дні тому, два дні поспіль вже досить тепло, до десяти тепла. Крига вже майже всюди розтанула і починається сезон весняної риболовлі. І планую сьогодні ловити на джиг-ріг, на силікончик. Основна ціль – це окунь, але якщо щось попадеться в прилові, буде приємно. Так що приступаємо до риболовлі. Все, що буде цікаво, буду вам все показувати. Бачите, друзі, знаходжу ракушняк і на ньому вже більш детально так проходжуся з паузами маленькими такими. Буквально здвигаю на сантиметрів там двадцять-тридцять приманочку і даю паузу. І от на цій паузі окушок і підбирає. Є, друзі, є. Перша покльовочка. Ну, щось невелике. Ось такий. Ну що, нормальний. З ікрою окунчик. Прикольний. З'їв нашого черв'ячка-хробачка. Ну, з почином, як кажуть. Причому, бачите, на гачку була травка і це не завадило йому взяти. Все, відпускаємо. Пішов.
Бачив свого давнішнього товариша, сокомандника і е, вже десяти, десятикратного, да?
Одинадцяте вже. Да, привіт, Вова.
Одинадцятикратного чемпіона світу. Дімон, я тебе вітаю з цим надзвичайно важливим здобуттям, особливо для такого часу. Показали, хто такі українці, як вони вміють ловити рибу. От, і я щиро сподіваюся, що перемога, як на чемпіонаті світу, скоріше буде у нас над агресором, над Росією.
Дякую, дякую, Вова. Да.
Щось, що, бачу, щось клює в тебе, да?
Будемо вірити в найближчу перемогу. Ну, одного окунчика спіймав, да.
О, це добре.
Ну, я тільки ще поки тут починаю. До того ж, тут я не дуже добре знаю місця, то може щось підкажеш зараз.
А зараз, зараз половимо.
Да.
Зараз я тебе забурю.
<laughs> Да.
<laughs> Вага яка в тебе?
Чотири я поставив. Ну, в мене шнур, чесно кажучи, десь нуль шість, а то і, ну, не, не тонкий.
Та в мене також вага.
Да?
Да, ну нуль четвертий.
Думав, а. Я думав, що ти завжди там ловиш типа нуль три.
Я завжди нуль другим ловлю.
А.
Просто зараз треба трошечки нуль четвертий показати.
А, в цьому плані. І з'їв хорошо так. Причому на гачку був, була маленька травинка, і, ну, йому да. Це якби... Ну, броні пізніше рибка буде. З середини квітня по середину травня. Там судачок і клює окунь на цей. Ну, після нереста вже.
Угу.
Да, ну ви таких там, я так зрозумів, там гарні попадалися.
Тут?
Ні-ні. На набережній.
Судаки?
Да.
Ну, два з половиною, два п'ятсот п'ятдесят п'ять.
Ну так що це, поганий судак?
Тулило.
Покльовочка у Володі. Щ- щучка?
Тулило, тулило, це щупалят.
Ага. Да. Щучка. Ну.
Це, друзі, зараз у нас кримінальна риба. <laughs> Її забирати не можна, ну, власне, ми її не забираємо.
Да, да.
Але все одно приємно, щучка ось така. Прикольна. Так втулило гарно. Порадувала. Ну, біжи, біжи, підростай, наростись.
Да.
Багато щупалят нам давай. А ми будемо з Дімоном їх ловити.
Да, наче з ікрою, хоч і така маленька.
Ну да.
Да.
Може, з'їла щось.
Може, щось з'їла, да. Підтримка цього, цього року була набагато більша, ніж зазвичай. Тобто всі там «Слава Україні» це постійно нам говорили всюди. І в Чехії, коли ми були, теж. Ну, в Чехії не так, на, на човні, що ми їздили. Да, ну чому ми там повірили в цих судаків, блін, я не знаю. Це, звісно, була помилка. Я ж знаю, що судака з човна ловити, блін, на змаганнях, ну не можна. Ніде, блін. А все одно, блін. Ну, Мартіянов на судаках якби виграв відбори там. Ну і ми якби, ну, повірили. А він пішов в отказ.
А окунці клювали. Ну, це був чемпіонат відвідного повідка. Чітко, чітко, да. Там якби, ну, ну неможливо було переловити цей відвідний нічим. Ну. Ну що, які думки? Підемо туди чи треба тут ще походити? Не знаю, блін. Приманки міняти це, блін. Таке діло. Останнє, блін. Щоб піти туди на це дерево твоє кинути. Може на, на нову приманку там тюкне. Друзі, зустрів Володимира Воротняка. Він теж рибалить, тут знімає відео, що трошки з ним побалакали, порибалили разом. Він тут добре знає цю локацію. Є, друзі, є окунчик. Все ж таки, оце мені Володимир підказав, що тут були в нього покльовочки, і мені теж вдалося вмовити окушка в цьому місці. Ось, бачите, красень, красень, весняний красень. З ікрою. Да, приємно. Дуже приємно. І я не відразу почув, як він клюнув. Тобто він на мене якось пішов. Трішечки е, був тичок перший, а потім він почав зажовувати, і вже, і вже коли він фактично тримав приманку там секунд, може десять-п'ятнадцять, я тільки підсік потім. Але він не зійшов, бачите. Добре. Красавчик. Все, відпускаємо. Сьогодні використовую я грузило вагою чотири грама. Збирався поставити п'ять, але знову ж таки поговорив з Володимиром, він на три грама ловить. Так що вирішив поставити теж не п'ять, а чотири. Ну і, бачите, в принципі, спрацювало. Але відчувається, що риби небагато. Тобто окунь клює, але Е, ну, тобто він клює впевнено, якщо на нього попадаєш, де він. Ну, якщо б його було більше, то клював би з кожного закиду, а так поки що я на двох натрапив окунців. У Володі була також щучка. Оп! Друзі, це щука. Це щука, друзі. Щоб тільки не відкусила. В мене флюр нуль двадцять п'ять. Трошки ослаблю фрикціон. Да, ну це непогана риба. Або щука, або судачок. І така, по відчуттям, за кілограм. Якась гарна риба, Вова. На. Судак! Друзі, це гарний судак. Такий десь півторачка, мабуть. Ух, красень. Ух і красень, друзі. О, клас! Оце апарат. Оце красавчик, подивіться. Оце сьогодні просто бомбічний. Ти подивися, який красавчик. <laughs> Я таких вже давно не тримав. <laughs> Да, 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 да.
Оце мій розмір на набережній.
Так що можеш привітати мене.
Так, вітаю тебе.
Да.
Дивіться, друзі, який судачок гарний.
Дуже класний розмір, да. Да.
Отак, об'єм йому потрібен. Добре. Все зрозуміло. Перевдягаю.
Да, ну такі півтора точно, да, є, я так думаю. Да.
Заліковий.
Заліковий, да, заліковий. Судак же ж він сам, да. Рідко стоїть. Буває, ну. А я думаю, гарна щука, думаю, зараз відкусить, зараз відкусить. У мене нуль двадцять чотири цей.
А вона, якщо, якщо не відкусила одразу, вже нормально.
Оце клас. Звісно, по сравнению з цими окушками, це небо і земля. Це ж риба, блін. Окуня тащиш його якби, ну, ну окунь, ну що окунь. А тут адреналін пре по повній програмі. На лайтовий спінінг.
Ну.
Якщо будуть судаки гасить, то можна і без окунів сьогодні.
Та понятно. Ух ти! Оце потягнув. Друзі, він якось теж з'їв. Я не помітив, як покльовка починалася, а вже коли він вже підсів, це окунець. Ну, непоганий.
Да, це вже гарно.
Ось, найбільший поки що сьогодні у мене. За нижню губку, бачите, засікся. Працює, працює джиг-ріг, як завжди, по холодній воді. Клас. Черговий окунчик і такий приємного розміру. Відпускаємо. Да. Швидко дуже розвиваються у нас події. Я думаю, може щось поставити, щось інше спробувати. Все ж таки. Активне, блін. <laughs>
Ти що?
А в тебе проводка відрізняється, да? На віпо і на пасівку.
А, звісно.
Угу.
Ну, пасівка вона ж.
Більш волочіння, а віпо трошки з підривами, да?
Да, суто, суто. Да, віпо має в товщі йти над дном, а пасивка суто по дну чирк-чирк.
А. Навіть якщо на джигрігі, да?
Да.
Ні, ну і тут ще такий момент, що я тобі скажу, що краще, ніж тут, допустимо, стояти годину, то краще відійти на п'ятнадцять хвилин, а потім, да.
Звісно. Тому що риба тут переміщається дуже сильно.
Ну, по-перше, а по-друге, вона якби, ну, все ж таки затюкується. Ну. А коли ти даєш паузу, вона, типа, трошки віддихає. Правильно ж? Як кажуть, дати відпочити. Ось у Володі теж клюнув судак. Подивим, да, теж непоганий, судячи з усього. Придавлює. Да, теж красень.
Заберу. Тихо, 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 тихо. О! О! Ти бачиш? Я ж тобі казав, що він тут є.
Да, і зажрав так.
Да.
Так, друзі, прокльовується судачок, треба, треба, треба щось змінювати. Зараз спробую більшу, більшу вагу і іншу приманку. Все ж таки, здається мені, що треба якийсь віброхвост поставити. Оцей баксішат спробую.
Це більше, правда, по окуню приманочка. Ну. Так, змінив приманку на активний віброхвостик. Ну це дійсно, може, якийсь вихід був по... Бачиш, рухається вода.
Да, я тобі скажу так, що це не вихід, а це просто рибка туди підійшла, там декілька штук.
Ага.
Ми її збили.
І тепер треба чекати, поки нова підійде. Я просто, чесно кажучи, судака на джиг-ріг практично ніколи не ловив, знаєш, у мене якось віри немає.
Вона також не було.
Ага. На шарнір, да. Це кла... Опа! Друзі, є. Бачите, сьогодні якось окуня. І, до речі, це я вже на е, цього Аліанбах лакіджоновського віброхвостика. Поставив активну приманочку і відреагував. Мені здається, що це окушок. А сьогодні в мене... Ні, це щучки. Це судачок невеликий, друзі. Це невеличкий судачок. Ось, бачите. Я, в принципі, з, якби з розрахунком на судачка і ставив цю приманку е, активну. І, бачите, в принципі, спрацювало, да.
Працювало.
Розмір не такий, як треба, але все одно приємно. І клюнув він без удара, він на мене так подав, якби назустріч. Такого, звісно ж, випускаємо. Так. О, пішов. Бач, в іншому місці трохи. Да, віра в судака на джиг-ріг потихеньку збільшується. Щось взагалі, останній рік дуже якось набуло популярності цей джиг-ріг. До речі, так, я навіть дивлюся по магазину, купляють ушастики набагато менше купляють, купляють всі ці палочки. А до речі, що ти скажеш, якщо зрівнювати оцю палочку з, е, з каплею, з каплею, з ружкою, да.
Ручкою.
Ага, нема різниці.
Але я паличку люблю більше.
Я зроз... Я теж. Просто, от, наприклад, у Дніпро Свинець, у нього цей груз грушка, він навіть називається джиг-ріг. А той називається дропшот. Це, до речі, з цими застібками. Це і у нас на човнових змаганнях також постійно хтось розповідає, що ось розігнула застібку.
Тому я їх не використовую ніколи. От тільки тут.
Да.
Ну, тут без застібки ніяк.
Ну да.
Я...
Хоча я якось забув застібки на обвідному рибалив. Так я, знаєш, як <laughs> робив цей джиг-ріг? З флюра робив таку глуху петлю.
А, рапала, рапала.
Просто в цю петлю заводив. І все клювало дуже, дуже непогано. Так що вихід завжди можна знайти.
А що стосується щуки великої, то да, там тільки струна і без всяких застіпок, без вертлюгів. Я ставлю струну просто нуль четверту причому, досить товсту. І з одної сторони це скрутка, в яку я приманку завожу, а з другої сторони глуха, глуха петля. Я, до речі, вірю, що по судаку буває, що працює яркі, яркі кольори. Ти, я бачу, взагалі яркі не використовуєш, да? А, ні, ну скажімо так, що це другорядний фактор, скажімо так. Да. Третьорядний, да. Але він є все одно. В якоїсь мірі. Я тобі скажу, що по щуці в мутній воді однозначно оці лимонні, е, коли іменно мутняк, однозначно.
Ага.
Ну його просто набагато краще видно. Точно так же, як окунь буває, що тільки темне бере, а ставиш світле не бере. Так, друзі, пробую тіогу два і чотири дюйма. В принципі, теж може спрацювати і по судачку, і по окуню. В яркому кольорі. Вагу поки що не змінюю. Так, а взяв судачок теж на волочіння, да?
Да?
А.
Ну, він же ж підбирає.
То есть, знову ж таки, більше набагато судаків ловив на класичну джигову проводку.
У мене така сама історія, але так не вийде.
Да. Друзі, дуже прошу всіх поставити вподобайку під даним відео. Це для мене дуже важливо. Це безпосередньо впливає на кількість переглядів. Так що буду вам вдячний. Ось бачите, друзі, як буває. Ха, відкусило приманку. Реально приманка була ось такого розміру. Ось під самий гачок трошки стягнуло і відкусило. Бачите? Будемо зараз міняти. Зазвичай, коли весною висока вода, завжди гарно риба ловиться весь, весь рік. Це такий
Займатися.
є. Але щось маленьке. Окунець стандартний. Я лівіше кинув його.
Що це таке? Судачок.
Да.
Судачок, ти дивися. Ти бачиш? А я був впевнений, що це окунь. Підібрав як окунь, так зажирав.
Це судакове місце.
Класично, класично. Класично з'їв як... О, бачите, друзі. Причому, ну, я привик, що судак він ударчиком бере, а тут він якось так чітко, як окунь, зажовував. Ну, будемо знати. Новий досвід ловлі судака на пасивку, на джиг-ріг. А сьогодні вже третій. Один взагалі дуже гарний. Порадував такий трофейчик. Ну і два шнурочка. Не знаю що, но щось є. Ах, друзі, зійшов. На півдороги зійшов. Мабуть, судачок. Підсів без покльовки. Дуже великий груз. десять грамів. Це явно забагато. Поставлю п'ятірку. В два рази легший. Все одно в мене покльовка була ближче до, ну, ближче середини закиду, так що я докину без проблем цю вагу. Та, тим паче вона на ту ж саму відстань полетіла. Так, друзі, повернулися ми на своє місце. Зараз вже взагалі, якби середина дня, активність по-любому нижча, ніж зранку. Ну, на свіжих місцях може бути, в принципі, більш-менш цікаво. Нащупав рельєфчик і по ньому шкрябаю. О, друзі, підсів щось. Щось підсіло. Здається, що окунчик. От мене точно окунь. Без питань.
О!
Такий спорт, спортивний.
Да.
<laughs>
Та ти що, це, е, пам'ятаєш найліпші часи Лавровки? Це золотий окунь.
А, да. Да, Лаура сіда. Такий розмір був би за щастя.
Це точно.
Але сьогодні це мальок. <laughs>
Да. А якщо попав ще, знаєш, так, на місце, де ти три штуки до ряду дістаєш, то ти що, просто, блін, перше місце України.
Да, я колись там з кілограмовою щукою і стограмовим судачком за, завоював звання майстра спорту <laughs> України.
Да, я там перший чемпіонат України виграв.
На, бачиш, так що таке знакове місце для нас обох. Да, ну, той чемпіонат, про який я розповідаю, тоді ще навіть японських шнуров не було. Всі на Файрлайн ловили. нуль перший. У мене сьогодні багато клювань, типа, назустріч, поняв? Типа ослабляє, ослабляє цю жилку. Да. Видно, дуже повільно роблю це волочіння. Він хватає приманку і обганяє мою швидкість. Та я раніше взагалі ніколи на пасивні не ловив. Це вже, блін, це зайнявся зимов, зимовим цим спінінгом і, ну, тут хоч не хоч, а без, без пасивних приманок ти взимку багато не наловиш. У часи Лавровки теж я ловив, знаєш, яка там в мене була улюблена приманка? Цунікіші ворм. О, це ж теж пасивка. По окуню вона там працювала відмінно. Є покльовочка, друзі. Не знаю, що це, але щось непогане. Може окунь, а може і щось інше. Зараз подивимося. Ні, не схоже на окуня, мабуть, щучка невелика. Ні, окунь. Все ж таки окушок. Ну, непоганий. По сьогоднішнім міркам товстенький. Дивіться, який красунчик. Це на ту ж приманочку. Клас. Вже сьогодні я збився з рахунку. Ну, судачка в нас було три штучки, а от окунів я не рахував, ну, мабуть, вже більше п'яти. Клас.
Відпускаємо нашого окунчика, хай він віднереститься і принесе гарне потомство. Класна сьогодні риболовля. Різна рибка, дуже я задоволений. Ну що, друзі, закінчується сьогоднішня риболовля. Всім дякую за перегляд. Дуже мені сподобалось. Сьогодні рибка клювала. Дуже гарний, класний судачок піймався. Зустрівся з Володєю Воротняком. Також було приємно з ним порибалити, поспілкуватись. Посилання на його ютуб канал я залишу під даним відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наші канали. Всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення.